Ось такі набори плюс підчеревинку сюди на 1000 гривень. Ось така смакота може завтра поїхати до вас. Але ви самі обирайте, що ви бажаєте.
Пакет. Це не все.
Також балички є ціленькі, приблизно кіло 100, кіло 200. Ну, в середньому кіло 100, плюс-мінус. Філеєчки йдуть 3 штучки на кілограм. Кому цікаво, лише залишилось 3 штучки.
Бекон.
Щось таке бекон. А що робиться бекон на чому?
Ну, бекон, як
А це типу як
Підчеревина.
почеревина.
сало.
Підчеревина
Не?
Черевина.
380 гривень за кілограм.
Ближче поклади, бо її не видно.
Підчеревина не сальна, м'ясна.
Не видно.
Ось така краса.
Так. О, там ще чуть-чуть ближче. О.
Ось така краса.
Щось таке дощ.
У нас на вулиці дощ.